Як справлятися з розгубленістю саме на сьогодні, як чути свою правду, як довіряти потоку, як відчувати та чути ось це своє внутрішнє сакральне так, щоб робити крок вперед. Я хочу з вами сьогодні поділитися станом, який актуален для дуже багатьох людей на сьогодні. І я хочу з вами поділитися тим, що мені допомагає справлятися з розгубленістю, з хвилюваннями, з такими різними тривожними думками, з внутрішнім критиком, який каже: давай бігом, нам треба срочно план, нам треба план, за яким ми зараз будемо з тобою рухатися до якоїсь суперцілі, а то там людство переходить з якоїсь однієї матриці, з матриці страждань, якійсь там новій матриці, ми маємо підготуватися. І ось всередині таке, ми маємо і встигнути врятувати себе, ми маємо встигнути врятувати цей світ, ми маємо стільки всього встигнути, а ну, давай, бігом. А всередині, насправді, в цей момент просто якесь таке трохи навіть офігевше, овочеве такий настрій, офігевший стан, який взагалі не встигає за всіма тими змінами, які відбуваються і в тілі, і десь там ззовні, і по якимось там вібраціям, і по настрою, і по цьому перебудуванню внутрішніх цінностей та цілей, не встигаєш. І я хочу сказати, що те, що мені допомагає, ось прям дуже, це, по-перше, уповільнюватися. Зараз дуже важливо уповільнюватися. Ось прям вийдіть на усвідомлену ходьбу хвилин 15-20, нічого не слухайте, нічого не їсте. Просто ви слухаєте своє дихання, свій пульс, все. Все інше – це просто фон, фон і там ілюзії якихось там картинок. І ви йдете, слухаєте своє дихання і спробуйте зловити, а в якому темпі зараз хоче йти моє серце. Спробуйте йти в темпі вашого серця. 15-20 хвилин такої практики, і ви вже зробите ось цей перший крок, коли вас вибиває ваше зараз его, ваш такий вразливий розум, він так хоче за щось зачепитися, а зараз хрен за щось учепишся. Ну чесно, бо все розсипається, все перебудовується. Схопили якусь одну ідею, одну ціль, вона потім пройшов тиждень, а вона вже не запалює так серце. Начебто схватили інше, А там щось, якась така напруга, воно прям не пробивається, і всередині таке, може, це не моє, і якісь сумніви, і так далі, і так далі. І ось через це наша тривога, вона множиться, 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 вона давить, вона тисне на нашу голову, на шию, дуже багато зараз затискає в плечах, шиї, затилок, ось візки, все це на нас тисне. І ще й водночас цим кажуть, що дуже тиснуть ті вібрації та ті магнітні волни, які до нас, хвилі, які до нас доходять, це теж все додає. Ну, ви уявляєте собі, що із середини зараз з вас виходить потужна, потужна хвиля, і ззовні, а ви ось на цьому стику просто ось цих двох хвиль. Ну, це дуже тяжко в цей момент. Важливо просто перше уповільнюватися та й ловити свій темп. Це дуже важливо. Обов'язково зробіть ту практику, про яку я вам сказала. Далі, те, що також допомагає воз'єднуватися. Дивіться, нам зараз треба від'єднатися від тривожного такого вразливого розуму, сказати йому дякую, я знаю, що ти хочеш врятувати мене, хочеш врятувати людство, але давай трохи пригальмуємо. Заспокойся, випій валер'яночку чи там коньячку, що там тебе заспокоює, подихай і переподключіть ось проводочки до вашого духовного серця, чи до вашого вищого я. Щоб це робити, ви можете допомагати собі наступними енергопрактиками. Перш за все, коли ви заплющуєте очі і кажете, я прямо зараз воз'єднуюся зі своїм внутрішнім голосом і своєю внутрішньою мудростю. І просто масажуйте собі ось цю ділянку третього ока, уявляючи, наче ви розпалюєте такий прекрасний, такий блакитно-синій, сяючий, таке світло, воно розпалюється тут, у вас всередині, і ось воно прочищає весь ваш розум, там був струм, все таке, і ось це сяйво, воно так заспокоює. Просто синє таке цілюще сяйво, ви вмикаєте воно, і воно заспокоює. І ви просто в цей момент масажуєте, можете увімкнути собі додатково якийсь звуковий супровід, який направлений саме на чакру нашого третього ока з певною частотою вібрацій. І кажете: я воз'єднуюся своїм внутрішнім голосом. Він мій головний орієнтир, він не тривожні думки, не все це інформаційне сміття, не весь цей енергетичний шум, мій внутрішній голос, мій навігатор. Ось що зараз мене веде. Чи можете, як ви відчуваєте, покласти руки на серце і сказати: духовне серце, я воз'єднуюсь з тобою, веди мене. Прям виражайте цей намір. Торкайтеся через тіло, воз'єднуйтеся зі своєю внутрішньою суттю, зі своєю правдою, не через метушню, ось через такі практики. І третє, що я вам хочу донести, що дуже важливо. Дивіться, зараз навіть і серед якихось там позитивних майстрів, які носять дуже багато корисної інформації, які надихають, які кажуть, у нас настав вік процвітання, ми переходимо в прекрасні нові виміри, але вони часто теж це передають із таким хвилюванням. Точніше, ми це зчитуємо як хвилювання, бо вони нам кажуть, такого ще ніколи не було з людством. Ми все ж таки маємо і рептильну частину мозку теж. І коли ми це чуємо, то у нас автоматично, рефлекторно вмикається страх невідомості. А страх невідомості у нас дорівнює страху смерті. Якщо ми не знаємо, що нас чекає, навіть воно суперкласне, ми, ну, ось ця рептильна частина мозку, вона довіряє своєму шляху, своєму досвіду на шляху еволюції. І вона знала, дуже часто бувало таке, що невідоме там якась була небезпека. І тому в нас, на жаль, заклалося і поки що дуже потужно діє прямо на рівні такої пам'яті глибинної, ось цієї нашої тваринної пам'яті, у нас діє, що невідоме – це так страшно. Та хоч нам, ну, хто завгодно скаже, все віднині буде зовсім інакше. І тільки прекрасне віднині буде. Ну, ми все одно будемо реагувати хвилюванням. Але я вам пропоную спробувати силою своєї уяви, силою своєї влади змінювати ваше мислення на позитивне русло. Я вам пропоную Зробити таку певну алхімію. І коли ви кажете: я хвилююсь, я хвилююсь, бо я не знаю, що мене чекає. Мені страшно, я хвилююсь. Уявляйте, як насправді <clears throat> навіть вже це слово, бачите, воно нам підказує, що це просто хвиля. Ця хвиля несе якусь енергію. Те, що ми називаємо хвилюванням, ми просто так це називаємо. Насправді це просто хвиля, енергетична хвиля. Ми її пропускаємо через нашу там пам'ять, через наші флешбеки, ще там якісь зовсім давніші, де треба було вбити мамонта та захистити свою там нору і так далі, печеру. Ми реагуємо якоюсь зовсім своєю внутрішньою мавпою на ось цю хвилю. І ми нарікаємо її тривогою. А давайте ми її з вами, так як у нас є цей дар, ми ось цю хвилю, ось це хвилювання назовемо натхненням. Те, що зараз відбувається, можливо прожити абсолютно радісно, якщо ви будете ставитися до всього як дитинча, як дитина, яка зайшла і побачила квітучий садочок, де там зайчики стрибають, де метелики літають, і все таке кольорове, і там і райдуга, і якийсь фонтан. І ось ця дитина, вона це бачить все вперше. Вона не зчитує, що це небезпечно, вона зчитує, що оце зараз вона покайфує, метелика вполовить, там з фонтану водиці цілющої нап'ється, всі квіточки вона перенюхає, по травички зараз з хохотом поваляється. Дитина така, яка, знаєте, ось чиста, наївна, в яку ще закладено абсолютне, мудре, таке божественне знання, що все є радість. Ось намагайтеся в те, що зараз відбувається, дивитися, ну, такими очима ось цієї дитини, яка наче прийшла і бачить, Боже, оце зараз буде весело. Хвилювання, ось ці хвилі нарікайте натхненням, нарікайте зацікавленістю, змінюйте слова «я хвилююсь», мені страшно, змінюйте на слова «дуже цікаво», мені дуже цікаво, я збуджена. Просто навіть «я хвилююсь», заміна всередині вас на слова «я збуджуюсь», ви помітите, воно прям починає Змінювати ваше ставлення до всього, що відбувається. А як тільки ви змінюєте ваше ставлення до всього, що відбувається, одразу починають такі траплятися дива, і ви реально бачите, Боже, скільки зараз веселого, прекрасного, радісного є в моєму житті. То я ж побігла тоді веселитися, я побігла тоді насичатися цією енергією процвітання та любові. Тож, це були такі лайфхаки, на які я зараз спираюся щодня. Що б не відбувалося, це так нас примушують думати, що щось глобальне таке йде, чи воно насправді йде, це не важливо. Важливо те, що кожен з нас має пам'ятати, що ми маємо святу владу управляти своїм ставленням до будь-якої ситуації. Будь-яку ситуацію ви можете пропустити крізь себе із таким кайфом, із такою радістю, із таким натхненням та вдячністю, що воно ще й стократно у вас розмножиться і насичить вас ще більшою любов'ю. Обов'язково ще доєднуйтесь на мій телеграм-канал, там я щиро множуся, даю різні там підсказки дня. Ось сьогодні ми тягнули карти, я зчитувала кожному персональну підказку, бо мені дуже хочеться, щоб ми об'єднувалися і зараз якось множили разом ось ці енергії натхнення та, якщо чесно, енергію веселощів. Це те, про що я зараз мрію. Тому я буду рада, я буду щаслива бачити, що ви доєдналися до мого простору в телеграм-каналі Катрін Штефан Новий Світ. І в описі під цим відео та в закріпленому коментарю будуть всі посилання. Дякую вам, я вас обіймаю і я направляю вам енергії натхнення та грайливості. Пока-пока, до зустрічі!